Війна змінює долі мільйонів українців. Серед них люди, які втратили здоров'я та стикаються з новими викликами в повсякденному житті. Як допомогти їм адаптуватися? І що робить держава та громадськість для їхньої підтримки? Одна з організацій, яка активно допомагає людям з інвалідністю – «Відчуй», з 2011 року системно займається допомогою та соціальною адаптацією людей з порушеннями слуху.
Ідем, ідем.
Під час війни громадська організація «Відчуй» адаптувала свою діяльність, поєднавши мобільну медичну допомогу в прифронтових зонах із підтримкою людей, які постраждали внаслідок війни.
Зараз проєкт зосереджений на тому, щоб допомагати людям, які постраждали від наслідків війни. Тобто це люди, які знаходяться в прифронтових регіонах, люди, які часто потерпають від акустичних травм, пов'язаних з тим, що у них поряд відбувається війна, а також ті громади, які знаходяться далеко від якісних медичних послуг. От. І цей проєкт про те, щоб наш мобільний аудіометричний кабінет з лором на борту і спеціалістами виїжджав в такі громади і перевіряв слух у людей, і надавав лор-послуги. Сам проєкт за час існування відвідував Київську, Чернігівську область у 2022 році. Зараз ми працюємо в Миколаївській і Одеській області. З громадами ми виїжджаємо. Зараз ми вже перевірили більше двох сотень людей в різних громадах з різними проблемами, дуже різного віку, від дітей до людей похилого віку. І, власне, всім їм ми робимо одні ті самі перевірки і допомагаємо зорієнтуватися в цій проблемі. Ну, вибухові травми в сучасній Україні – це дуже поширена проблема і так само поширена розгубленість щодо подальших дій після отримання такої травми. Другий проєкт – це проєкт, ну, один з багатьох, що ми робимо, але він налаштований саме на цільову аудиторію ветеранів, які втратили слух або отримали погіршення слуху внаслідок акустичних травм, пов'язаних з бойовими діями. Ми працюємо саме з тими, хто опинився в ситуації, де їх слух значно погіршився, або ж навіть після контузії, або інших травм сталася повна втрата слуху, і ми надаємо ветеранам послуги консультації, ми надаємо слухопротезування, аудіометрію і загалом повний пакет супроводу, який ми можемо собі дозволити в умовах роботи громадської організації, тим людям, які прийшли до нас з проблемою того, що от після таких подій в моєму житті у мене проблеми зі слухом.
Кожна людина з порушенням слуху, зокрема ті, хто зазнав травм внаслідок війни, має право безкоштовно отримати слуховий апарат за державною програмою. Для полегшення цього процесу організація «Відчуй» розробила довідник «Шлях пацієнта» за підтримки програми розвитку ООН.
ГО «Відчуй» разом з Міністерством охорони здоров'я минулого року розробила програму державного слухопротезування, тобто це видача слухових апаратів за державний кошт. І це нова програма, про неї ми намагаємося зробити все, щоб про неї знали більше людей. Наразі вона працює так, що держава закуповує слухові апарати, розподіляє їх по обласних лікарнях, і люди з інвалідністю, військовослужбовці з порушенням слуху, але без інвалідності, можуть без досі зареєстрованої інвалідності, можуть звернутися в обласну лікарню до сімейного лікаря і отримати слуховий апарат безкоштовно.
Соціальна адаптація – це тривалий і складний процес. Про це не з чуток знають в Національному реабілітаційному центрі UNBROKEN.
На початку всі пацієнти стикаються з незрозумілими поглядами в свою сторону, відворотом голови. Тобто люди подивилися і відвернули голову, бо болить, жалість, до речі, це дуже-дуже негативна риса. Це люди-титани, які пройшли і на якомусь етапі реабілітації. Насправді прийняття нового себе. Це основа, це база. Розуміння своїх можливостей, то, що я могла, міг робити раніше, може кардинально відрізнятися від того, що я можу зараз.
На сьогодні людина, яка постраждала від війни, може оформити два види інвалідності. Перший – внаслідок дії вибухонебезпечних предметів, другий вид – інвалідність внаслідок війни. Шлях оформлення інвалідності може бути непростим. Оксана Корнєва пережила мінно-вибухову травму і поділилася своїм досвідом, з якими труднощами довелося зіткнутися.
Коли тихо, мирно на ліжку спить мати з дітьми, і о 4:00 ранку прилітає снаряд на мирне населення, на людей, зверху на голову, щоб їх вбити. Знаходилися в населеному пункті Верхньокам'янське. Це рідне моє село, де я народилася, де я виросла. Як тоді ми дізналися, що це був касетний снаряд і купа уламків металевих накрили нас, я спала разом з двома неповнолітніми доньками на ліжку. Нас завалило грудою будівельної суміші, скла, рами металопластикового вікна. І коли я оглушена підірвалася з ліжка на ноги, я почула, що в мене десь в районі шиї справа мене заливає кров'ю, пульсує кров і дуже така масивна кровотеча. Маючи медичну освіту, то я розуміла, що якщо це шия, то це серйозно. Але побачивши, що кров вишневого кольору, я зрозуміла, що це венозна кровотеча і що в мене ще є маленький шанс на життя.
Далі вже, втративши свідомість, допомогу надавали мої рідні, мій чоловік Анатолій, доньки Анна і Владислава. То добу я провела в Бахмутській районній лікарні, і мене було евакуйовано до міста Дніпра в клініку Мечникова. І там уже я отримувала лікування в щелепно-лицевій хірургії. І вже восени, знайшовши громадське об'єднання «Ерлайт», яке допомагає цивільним пораненим встановити свої права, пільги, статус особи з інвалідністю внаслідок війни, я почала довгий шлях по оформленню інвалідності, по встановленню статусу особи, яка постраждала внаслідок війни. Всі мої звернення, всі мої запити до омбудсмена, до СБУ, в Нацполіцію, в Головне управління Нацполіції, всі були запити створені за допомогою правозахисників. Хочеться мати надію, що цивільні особи, які теж отримали поранення, зможуть отримати цей статус і не проходити такий важкий шлях. Якщо я почала цей шлях восени 22-го року, то групу інвалідності я отримала, це був грудень 2023 року. Перше, що треба зробити, це відкрити кримінальне провадження згідно поранення. Ви як постраждала особа, яка отримала поранення. Це звернення, по-простому кажучи, в найближчий райвідділок поліції. Може, це буде відбуватися, коли ви будете в стаціонарі лежати. В мене це було після. Вже після того, як я пройшла лікування. Я сама, коли я переїхала на Чернігівщину, я звернулася у найближчий райвідділок поліції, який був до мене, і повідомила, що я хочу написати заяву про те, що я є постраждалою від повномасштабної російської агресії. У вас мають бути до цього вже на руках, зберігайте всі виписки зі стаціонарів, всі документи, заключення, все, що вам надається в стаціонарі, робіть копії, скануйте. І обов'язково від слідчого в поліції отримати на руки, перше, це пам'ятку потерпілого, і друге, це витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Потрібен один дуже важливий документ серед переліку всіх документів – це судово-медична експертиза. Вона призначається слідчим, який веде цю справу. Пільги, які регламентовані нашою державою, соціальний захист, який регламентований нашим законодавством, людина, яка постраждала, має отримувати. Коли, отримавши статус, людина вже має певну соціальну підтримку.
Олег Мірошниченко не лише пройшов власний шлях оформлення інвалідності, а й домігся важливих змін. Тепер статус особи з інвалідністю внаслідок війни зможуть отримати не тільки цивільні, які постраждали на територіях бойових дій, а й ті, хто став жертвою обстрілів на інших підконтрольних Україні територіях.
Коли люди знають про свої права, вони можуть їх добиватися. Тобто, все, що я раджу людям, шукати в інтернеті, звертатися до мене можна, шукати в інтернеті громадські організації, благодійні фонди, які надають інформаційну і консультації, і не робити ті помилки, які я зробив. Що спочатку лікуватися, потім звертатися до судово-медичної експертизи і зразу шукати громадські об'єднання, які будуть допомагати, наприклад, складати процесуальні документи, тому що, наприклад, неможливо просто прийти в судово-медичну експертизу і сказати, я хочу її зробити. Це коштує. Щоб отримати це згідно КПК за рахунок держави, треба звернутися з клопотанням до слідчого СБУ. Після зміни 306-ї постанови до мене зверталися люди, які були на окупованих територіях. Тобто вони не внесені і вони отримують відмову. Тобто людина відірвала ногу на території Сумщини, яка була під окупацією, її відмовили. Тобто, ви розумієте, тобто є великий фронт до боротьби.
На сьогодні соціальна адаптація людей з інвалідністю – це виклик. Але це також історії про силу, рішучість і здатність змінювати своє життя навіть у найскладніших умовах. Наша героїня Оксана, пройшовши свій шлях, тепер допомагає таким же людям, як і вона, працюючи соціальним працівником. Оксана сподівається, що її досвід і підтримка допоможуть іншим знайти сили і надію на нове життя.
Пропрацювавши 22 роки в екстреній медичній допомозі, я мала на меті служити далі людям. Після того, як я пройшла співбесіду, мене взяли на посаду соціальним працівником в благодійний фонд «Карітас Чернігів». Я працюю у проєкті «Інклюзія», це денне перебування людей з інвалідністю, з різними потребами, і ми працюємо заради цих людей. Саме після цього, після того, як отримавши поранення, я в черговий раз переосмислила своє життя.
Ще раз виставивши, маючи цінності, а ще раз підкреслила їх таким жирним-жирним шрифтом для себе. Що робити, як жити, як себе поводити в цьому житті. І саме головне, що я не впала духом.